Показуй особисту турботу. Угу. Щоб всі бачили.
Десятирічна Анастасія – вихованка гуртка літнього дозвілля спортивно-культурного центру «Плоскирів». Разом зі своїми однолітками дівчинка нині вивчає власні права та обов'язки під час квесту «Я та моя Конституція».
Права на життя, права на ім'я, права на, на захист, права на, на турботу. Обов'язки не грубити дорослим людям, не кричати, не бігати, слухатися дорослих.
Захопливий квест до Дня Конституції підготували для малечі працівники ювенальної превенції. Там, кажуть, в ігровій формі діти значно краще сприймають інформацію, тож такі заняття більш ефективні.
Коли ми розмовляли там, ну, хто слухав, хто не слухав, а вже в ігровій формі їм вже більш дуже сподобалося, коли вони самі приймали в цьому участь, виходили і розповідали нам самим.
Отримані знання діти змогли одразу ж використати на практиці, витягали спеціальні картки із правами людини та розповідали, що вони означають.
Права на ім'я та громадянство. Що дитина при, дити... при народженні має, має батьки їй мають дати ім'я та прізвище.
У спортивно-культурному центрі «Плоскирів» кажуть, прищеплювати дітям бодай елементарну правову грамотність треба змалку. Так вони зможуть себе захистити, коли хтось намагатиметься порушити їхні права.
Дитина з самого раннього віку вона має бути обізнана про свої права, тому що, на жаль, нерідкі ситуації, коли права дітей порушуються, і дітки саме через те, що вони не знають, на що вони мають право претендувати, так вони не можуть звернутися до дорослих про допомогу.
Окрім того, вихованці літнього табору змогли запропонувати свої зміни до Конституції. Серед найпопулярніших – право на солодощі та безлімітне користування гаджетами. Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.